Чи доступною була преса для пересічних мешканців нашого міста у 1903 році, 120 років тому? Чи усякий міг дозволити собі придбати газету «Кур'єр Станіславівський» або ж інший часопис? Зацікавившись цим питанням, до однозначного висновку особисто я так і не дійшов. Тому пропоную вам ознайомитися з цінами на тодішню періодику і порівняти із сьогоденням. Примірник місцевої газети нині можна придбати у середньому за 10 гривень. 120 років тому його вартість була 20 галерів. Ну, це тодішні копійки. 100 галерів – це була одна крона. Маємо і вартість підписки на «Кур'єр». Читаємо. Від видавництва. З початком нового кварталу просимо шановних читачів поновити передоплату, яка становить 2 крони. Та 4 крони за кожне півріччя. Чи дорого це було у той час? Для порівняння наведу деякі тодішні ціни, про які довідався з тої ж таки газети. Наприклад, квиток з Львова до Чернівців можна було придбати за 9 крон. Кінь коштував 600 крон. 40 правили за теля. Гасова лампа вартувала 4 крони. Такі ж гроші треба було віддати за кишеньковий годинник. Пара взуття приблизно 3-5 крон. А пляшка оковитої 2 крони 10 галлерів. Тобто за півлітра горілки треба було віддати більше, ніж за підписку газети на квартал. А тепер вам вирішувати, дорого було читати пресу у той час чи ні. Ще додам, що місячна заробітна платня лікаря становила 230 крон, а будівельник отримував приблизно 80. Ну і далі до інших статей. Заголовок. Захищаємося. Від кого? Зараз дізнаєтеся. Як відомо, чеські та німецькі цукрові заводи уклали картель, згідно з яким продають цукор за дуже низькими цінами, нижчими від собівартості виробництва. Робиться це з єдиною метою, щоб Галицький цукровий завод, підприємство у Пшеворську, ну це сучасна Польща, збанкрутувало. Він дає роботу сотням родин. Обов'язок кожного з нас боронитися від чесько-німецької інтриги.
Просімо у кожній крамниці тільки цукор Пшеворського заводу. Бойкотуємо тих торгівців, які продають цукор чеських та німецьких заводів. Хто не відчуває обов'язку захищати нашу промисловість, чинить тяжкий гріх перед державою та суспільством. Купуйте цукор тільки Пшеворського заводу. Поширюємо це гасло усюди. Отак захищали свого товаровиробника. А зараз інша стаття. Вибух котла та пожежа на нафтопереробному заводі. У неділю в Микитинцях сталася пожежа на нафтопереробному заводі Fischer and Kreisberg. От була така, виявляється, фірма і мала вона свій завод у Микитинцях, тут поблизу Івано-Франківська, Станіславова. Причиною пожежі став вибух котла, тонкі і зношені стінки якого не витримали тиску нафти, яка там містилася. У момент вибуху на даху будівлі перебував лимар. Лимар – це майстер, який виготовляє елементи для запрягання і сідлання коней. Чому він там був на котлі? 25-річного хлопця миттєво охопило полум'я, тож у безнадійному стані його доставили до лікарні, де він помер того ж дня. Ось така сумна інформація. Далі йде заголовок «Загублено», ну, себто допоможіть знайти. Чотирирічний син купця N.N, тобто прізвища, імена не називаються, тільки ініціали, забрав з дому жіночий золотий ланцюжок вартістю 120 крон і загубив. Далі. Пані К.Л, дружина банківського чиновника, їдучи з залізничного вокзалу до своєї квартири на вулиці Біловського, втратила золоту каблучку з діамантом вартістю 160 крон. Загублено також на вулиці Галицькій срібний годинник з ланцюжком. Допоможіть знайти. Але чи допомогли, знайшовши? Ну, це не знаю. А зараз такого кримінального характеру, може не кримінального. Затримано колишнього учня Краківської гімназії Валентія Будзинського, який, не маючи засобів до існування, представлявся всім як граф Платер. Ну, напевно, якісь афери вчиняв. Подібним до нього був ще один підсудний. Читаємо. Арештовано та віддано до суду 23-річного Єна Грюнвальда, родом з Угорщини. Він, назвавшись агентом, видирав значні суми коштів з торгівців деревом у Татарові та Тарновиці Лісній.
Ну, як бачимо, вистачало тоді ділків, подібних до Остапа Бендера. Пан Герман Валлах, машиніст друкарні пана Вайнфельда, був засуджений місцевою владою до 14 днів арешту за те, що кричав перед піхотними загонами на вулиці 3 мая гасло «Геть мілітаризм!». Ну, от нема чого кричати на військових. Далі читаємо про велике обурення глядачів. Поціновувачів вистави, які виходили з театру в суботу ввечері, обурило те, що вони побачили на вулиці, а саме наповнені фекаліями фіри, які о 10:30 вечора цілим парадом прибули на вулицю Сапіжинську, де забирали з будинків відходи. Можете собі уявити, який нестерпний сморід панував на всій вулиці, обурюється журналіст. І це у час, підкреслює, значної вечірньої активності, коли багато людей прогулювалися містом. Ну як так можна було? Ну навіщо було заставляти вишукане панство затуляти носи від запаху свої ж таки відходів? Жах. Знову про пожежу. У ніч з п'ятниці на суботу, близько 11 години вечора, у харчевні Маркуса на вулиці Сапіжинській уже після закриття закладу спалахнув вогонь. Пожежу помітив поліцейський патруль, який проходив мимо. Негайно викликано пожежну бригаду, яка локалізувала вогонь. Страховий збиток становить 200 крон. Причина пожежі, як завжди, необережне поводження з вогнем. А зараз про визнання і винагороду. Премію в розмірі 100 крон отримав залізничний сторож Петро Яремків з Делятина. Його відзначили за ревне виконання службових обов'язків та вияв надзвичайної мужності під час відомої катастрофи – обвалу гірських валунів у червні цього року, що стався між Микуличиним і Татаровим. Молодець, пан Петро. Ну і про швидкісний поїзд номер 306, тоді такий існував, який відправлявся зі Станіславова до Львова о 5 годині 59 хвилині ранку. Так, точно відправлявся. Цей поїзд курсуватиме і надалі до 30 квітня 1904 року. Як відомо, він був запроваджений на час з 1 травня до кінця вересня 1903 року. Однак виявився практичним і потрібним. Тому міністерство залізничних сполучень продовжило його курсування до 1 травня прийдешнього 1904 року. А зараз заголовок «Щорічний ярмарок». Осінній ярмарок. Гарна погода у нашому місті сприяла масштабному щорічному святу. Окрім пропонованих різноманітних продуктів харчування, була представлена й вітчизняна промисловість, тобто вироби наших майстрів, а саме взуття, полотно, боднарні вироби тощо. Активно діяв ярмарок домашніх тварин. Їх загальна кількість на ринку становила близько 3900 голів. Перерахували всіх. У тому числі велика кількість худоби прибула з гірських пасовищ, а саме 560 штук. От як вони відрізняли, що та худоба з гірських пасовищ, а та з низинних, не розумію. Однак велику кількість коней та корів власники так і не продали. Або дорого просили, або було мало купців. За ярмарком наглядали працівники ветеринарної медицини. Він відбувся мирно, жодної надзвичайної ситуації не трапилося. Молодці, не побилися. Окрема подяка організаторам заводу, яку підвозили, щоб у спекотній день напоїти худобу. Ну і зараз про оголошення, у тому числі рекламні. Доктор А. Ріхтер вже повернувся і працює, як це було і до його від'їзду. Ну, кудись мандрував чоловік та й повернувся, тому через оголошення у газеті запрошував. Кому треба, мовляв, приходьте. Подібне. Відома вчителька французької мови Марія Страм повернулася з канікул і дає уроки, як і раніше, за адресою вулиця Галицька, 1.15, другий поверх. Молода, розумна особа, а ще й енергійна, влаштується на роботу у будинок для догляду за хворою людиною, супроводу літньої людини або для ведення господарства з вдівцем або священником. Що роблю висновок, що молода особа була таки жіночої статі. Будь ласка, надішліть свою заявку за такою адресою. Станіславів, вулиця Собицького, 1.86. Ну, а зараз про пропозицію від іноземної компанії. Бажаємо налагодити ділові відносини з агентами, які відають торгівлею вином і делікатесами. Обіцяємо хороші комісійні від продажу.
Наша компанія витримає будь-яку конкуренцію. Пропозиції французькою або німецькою мовами надсилайте за адресою. Така-то вулиця, важко прочитати, місто Малага, Іспанія. Ви бачите, яка широка географія була рекламодавців. Де Іспанія, а де Галичина. Ця інформація була остання сьогодні, але попереду інші програми, тому зустрінемось.